мм я замовляв. Ось такий у них протектор, трошки видно. Вони йдуть під камеру. До них взяв такі от типу ультралегкі камери по 30 грам кожна. Теж замовляв все це на AliExpress. Тут їх дві штуки в упаковці. Брав з коротким цим ніпелем. Тут ще в комплекті є такі дві лопатки, але у мене є там свої теж непогані. Зараз покажу. Ось такі от ніпеля по 450 мм, якщо я не помиляюсь. Не 450, а 45. 45 мм. Далі у мене є такі от ваги. Зараз зніму свої колеса, хочу зважити, що в мене вийшло по вазі. У мене стоять на моїх стареньких фулкрумах на передньому колесі 23 мм Continental Grand Prix 4000, це геть стара вже гума, але вона, ну, досить хороша. А ззаду у мене стоїть Michelin Lithium, тут я навіть не прочитаю, Reinforced, якщо не помиляюсь, 25 мм. Ну, тут вона вже взагалі геть лиса-лиса. Абсолютно. Це мені просто ця гума досталась з цим вілсетом Fulcrum, я його купляв, і на ньому були ці колеса, і я їх і залишив, так і катався. Але треба поміняти вже, тому що, ну, вже <laughs> зовсім погана гума, і я хочу трошки покращити комфорт і за рахунок оцих нових камер трошки знизити вагу, тому що я, коли їх розбирав, ці колеса, то там всередині стоять звичайні камери, і одна камера, от така, яка тут всередині, звичайна така чорна, гумова, вона важить більше 100 грам, 100 з копійками, щось типу того. А ці, на секундочку, важать от 30 грам, ну має 30 важити, як пишуть на AliExpress. Можемо зважити. О, треба було скинути на 0. Так. Ну, 31 грам. Ну, в общем, 30 грам. І мені от цікаво зараз, скільки буде важити колесо з цією гумою і скільки воно важить зі старою гумою. Зараз буду зважувати. Зніму, зважу.